Уявляєш, як лебідь обіймає людину, обвиваючи шиєю, аж хребці хрускотять, пригортаючись крильми, крихко, гаряче, важко. Така ця наша з тобою раптова та всеохопна близькість. Могутній, шляхетний птах з кіхтистими сильними лапами міг би поранити, груди роздерти, але ж ні, засинає на них. У порядних дівчаток сплять на грудях, на плечах котенята, білки, лисички, плюшеві переважно, пандочки, хто там ще? У мене лебідь, вразливий, живий. Здається, вві сні почувається пташеням всю холодну січневу ніч. Як же я йому поясню, звідки беруться рани, якщо ніхто не стріляв, чому на грудях пір'я просякло червоним? Як я йому розповім, що до нас підійшов заблизько той, хто зробить іще бездомнішими, ніж були? Як же краще вчинити? Звернути шию йому, поки спить красивий, сповнений гідності, а чи ліпше мене хай задушить? Удосвіта на вчорашній живій воді ані проталини. Двоє птахів стоять на кризі розгублені, дивляться вгору. Катерина Калитко, читець Emily Grand.